Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Удари в псіну, пише телеграм-канал Павла Нуса. Розпочалася зустріч між президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим та прем'єром Вірменії Ніколом Пашиняном. Ця зустріч – чергова спроба розпочати комунікацію між двома державами, завершити збройне протистояння та провести демаркацію кордону. Але найцікавіше те, що це перша серйозна спроба Вірменії та Азербайджану домовитися без посередництва РФ та взагалі без втручання третіх сторін з переговори, чи не зовсім так. Почнемо про усунення РФ з формули мирних перемовин. Це дійсно так, і такий перебіг подій сприймається Кремлем як чергова геопобєда, тобто черговий удар у псіну, пише чому від обох сторін, які Путін вважає частиною своєї сфери впливу та постраждальним простором. Але все виглядає так, що Алієв і Пашинян розуміють, що від продовження протистояння відграють не їхні країни, а лише РФ. Тому усунення кремлівської пухлини – найкращий внесок у вирішення конфлікту, котрий триває з 1994 року. Але чи дійсно ніхто не втручається у ці перемовини? На нашу думку, це не так. І навіть більше, ця зустріч відбувається якраз завдяки втручанню конкретної країни Туреччини. Взагалі Анкара докладається як ніхто інший до вирішення карабаської проблеми, підтримавши Азербайджан, і наразі отримує колоду своїх рішень, які можна назвати повною геополітичною перемогою в регіоні. Ердоган досяг одразу декілька цілей. Перше, отримав сильного та вірного союзника, зміцнивши Азербайджан. Друге, виключив будь-які можливості Вірменії стати регіональним лідером. Третє, усунув від участі у будь-яких серйозних геополітичних процесах регіону РФ, оскільки Вірменія і Азербайджан зараз мають ряд причин до невдоволення щодо політики Кремля, і їхні відносини характеризуються радше як холодні чи навіть ворожі. Отже, Ердоган виявився кращим многоходівщиком, ніж Путін, і зараз уже все складається на користь Баку, а відповідно і Анкари. Якщо будуть досягнуті домовленості стосовно деескалації, демаркації кордону та щодо Зангезурському коридору, то для Азербайджана не буде ніякого резону якось прогинатися під РФ, рівно як і для Вірменії, котрий вже легше прийняти умови Алієва Ердогана, ніж сподіватися, що РФ знову її не кине. Насправді вже ніхто не сподівається. У той же час у Міноборони Туреччини заявили про готовність направити війська в Україну при необхідності AFP та закрити весь південь країни кораблями, винищувачами та піхотинцями. Питання участі у місії оцінюватиметься з усіма зацікавленими сторонами, якщо це буде видано необхідними для встановлення регіональної стабільності та миру. Після останніх подій можливо забезпечити європейську безпеку без нашої країни, наводить видання заяву відомства. Там також йдеться про те, що Туреччина відіграє важливу роль у врегулюванні регіональних криз, має потужну армію, є невід'ємною частиною європейської архітектурної безпеки. В той же час Франція не відчуває загрози від агресії Путіна, оскільки володіє ядерною парасолькою, заявив високопоставлений французький чиновник. Теоретично Путін міг би напасти на Францію чи Великобританію, але це малоймовірно через слабку армію. Межі російського ближнього Рубіжжя. Німеччина більша, менша безпечна. Путін може спробувати ядерний шантаж, оскільки країна не має ядерної зброї. Франція не поширює свою ядерну парасольку на Балтію, оскільки ці країни не можуть запропонувати відповідь. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що шлях до миру лежить через переговорний процес. Рішення про припинення війни не може прийняти без України і РФ. Про це інформує Постасі. Ердоган підкреслив, що Туреччина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Ми вважаємо, що можливе рішення про мир не може бути ні без Росії, ні без України. Ми прагнемо знайти рішення кризи, не підливаючи масло у вогонь, сказав він. Президент Туреччини зазначив, що переговори та компроміси можливі попри умови війни, і додав, що ми разом є свідками того, наскільки реалістичними і точними є ці підходи. Тривалий мир можливий лише через справедливий і гідний мир. Шлях до нього лежить через переговорний процес, в якому представлені обидві сторони. Ми сподіваємося, що кожен і всі сторони усвідомлять, що наш регіон просякнутий кров'ю, конфліктами і сльозами. Я хотів би висловити свою готовність надати всіляку підтримку, включаючи проведення переговорів, щоб жодна невинна людина не загинула. Підсумував він.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.